У Чернігові завершено пошуково-рятувальну операцію. Унаслідок ракетного удару Російської Федерації по Чернігову сімнадцятого квітня загинуло вісімнадцять осіб, сімдесят вісім постраждало, з них чотири дитини. Про це повідомив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Станом на вісімнадцяте квітня на стаціонарному лікуванні перебувають тридцять сім осіб. Психологічну підтримку надано п'ятдесяти восьми особам. Уся необхідна допомога надається у місцевих закладах охорони здоров'я. Посадовець також наголосив, що усі потерпілі забезпечені необхідними ліками, та подякував рятувальникам, поліції, медикам, комунальникам та волонтерам за самовіддану роботу у ліквідації ворожої атаки у місті Герої. Обласна поліція Чернігівської області повідомила про понад триста заяв, пов'язаних з пошкодженням майна внаслідок російського удару. Правоохоронці провели триста чотири огляди квартир і будівель та шістдесяти двох авто. Вивезено півтори тисячі тонн будівельного сміття, розібрано сімдесят один відсоток зруйнованої частини будівлі, повідомляють в Державній службі надзвичайних ситуацій. вісімнадцяте квітня у Чернігові оголошено днем жалоби.